17-річний Олексій Шоколенко, велосипедист, тренується у Житомирському скейт-парку на Новому бульварі упродовж 3 років.
На велосипеді помітив, що от буквально весною цього року почав трохи вже там виходити з ладу.
Цьогоріч, розповів хлопець, помітив кілька пошкоджень на конструкціях.
Деякі моменти там десь може заїзд отвалитися, десь фанера починає пробиватися. І ну так в цілому бачу, що треба обслуговування. Це збиває, коли ти хочеш зробити якийсь трюк, можна вилетіти якось криво, і це все безпека. Було таке, що один раз приземлився переднім колесом в цю дирку і через руль вилетів.
Можна травмуватися.
За словами Олексія, він разом із друзями зібрав 5 тисяч гривень та відремонтував одну із конструкцій скейт-парку.
Ми з хлопцями скинулись на лист фанери один і поставили он на Airbox.
В фанбоксі.
На Airbox ми поставили, бо вже була дирка така масивна, і хлопцям на самокатах та навіть мені на велосипеді було незручно кататися.
Євген Бабушко їздить на самокаті. Через пошкоджену поверхню скейт-парку також травмувався, розповів хлопець.
У мене була ситуація цим літом. Як заїхав в дирку та полетів лицем в асфальт. Були отак все лице здерто, я вже катаюсь довго, ще коли її не було. До того, як її не було, було дуже важко робити якісь трюки або прогресувати. А потім, як появилася скейт-площадка, то великий прогрес пішов.
За словами Євгена Бабушко, він разом із друзями просив допомоги у міській раді.
Але вони нам казали, щоб ми йшли в Зеленбуд, бо то, що ця територія знаходиться на їхньому... Так. В нас так сильно багато грошей немає, щоб за свої кошти це ремонтувати. Хотілося попросити у влади, щоб зробили скейт-парк нам. Ремонтували, хоча б дирки позароблювали. Щоб можна було круто кататись, проводити літом, класно час. І зовсім тут всі мої друзі.
Я катаюсь на самокаті трюковому. Кожен день. На фанбоксі дирка була. Я роблю трюк і переднім колесом падаю. Я долучався, я скинув пару гривень, щоб зробили. Зустрічатися з друзями і прогресувати далі, кататися.
За словами Олександра Волокіти, директора комунального підприємства «Зеленбуд», влітку робоча група обстежила скейт-парк і склала дефектні акти.
В дефектних актах було зазначено, що скейт-парк потребує поточного ремонту, а саме заміни вологостойкої фанери і самого покриття, і деяких там елементів. Тому ми зв'язалися з виробником скейт-парку. Вони надали нам кошторис виконання робіт. Кошторис був, трохи сума була велика, тому було прийнято рішення запланувати на наступний рік, а саме на весну 2026 року, закупити фанеру і провести ремонт власними силами.
За словами Олександра Волокіти, витрачати гроші на ремонт скейт-парку перед настанням зими недоцільно. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.